Україна витратила майже 3 мільярди валютних резервів у травні. Причини у валютних е, інтервенціях та виплатах за зовнішнім боргом. Про це повідомили в Нацбанку. Загалом валютні резерви країни становлять 44,5 мільярди доларів. В НБУ запевняють, поточний рівень резервів достатній для стабільності на валютному ринку. Що і куди поділися, будемо розбиратися. Олег Устенко, економіст. Екс радник президента України в 19-24 роках з нами на зв'язку, пана Олеже. Доброго вечора. Вітаємо доброго вечора, Вітаю вас. Дякую, що запросили. Дякуємо, що погодились пане Олеже. Поясніть нам, будь ласка, то куди ж поділися ці резерви? і Наскільки це критична сума? Чи є певний ліміт, який ми можемо собі дозволити? Ну так, звичайно, коли там говорити часами до воєнного. Нашого життя, то це забагато Ніколи ми так багато не витрачали е, по місяцю. Е, все ж таки, ти, майже 3 мільярди доларів втратити протягом місяця. Це багато, але теж правда, е, що якщо подивитися наскільки вони б зменшилися, вони б зменшилися е, десь приблизно на 2,6 мільярда. мільярда. Якщо говорити ще додатково, звідки взагалі ці кошти беруться? Ці кошти це не від того, що в нас є якісь додаткові надходження. Власні ну там, скажімо, в нас був би профіцит нашого торгівельного балансу. Ми отримували би більше коштів від надходження нашого експорту ніж витрачали на наш імпорт. Нас такого нема. Якби до нас заходили там шаленими темпами прямі іноземні інвестиції, теж такого нема. До нас заходять кошти від наших союзників в першу чергу від європейського союзу. Давайте ж не забувати, що приблизно півтора мільярди на місяць ми отримуємо півтора мільярда доларів. Ми отримуємо на місяць з боку європейського союзу по різних програмах. Але це орієнтування орієнтуватися можна на цифру щонайменше півтора мільярда, бо ми отримуємо 18 мільярдів євро від них. За однією програмою, і ще додатково ми отримуємо кошти е від них е по цій програмі, яка йде українські сили. Ті програм, 50 мільярдів доларів е прибутків від заморожених російських активів. Теж ми отримуємо. Тобто, в нас є надходження коштів, які йдуть від наших е союзників. В першу чергу з боку Європейського союзу ми отримали ну ти от в цьому попередньому місяці, бо ми аналізуємо з вами. Травень від європейців ну майже півтора мільярди доларів. Ну і відповідно наш Мінфін витрачав кошти, куди вони витрачали кошти взагалі. Взагалі, якщо виникає питання, куди е е зникають кошти з рахунків національного банку або центробанку будь-якої країни, центробанк використовує кошти для для того, щоб е ну трохи пом'якшити коливання, які е вони вважають є. Не такими, які потрібні на цей період часу на валютному ринку. Ну і відповідно, наш національний банк вважав, що якщо вони не будуть витрачати ці кошти, це називається робив інтервенції, тобто продавав власну валюту на нашому власному ринку для того, щоб зменшити ці коливання. Ну і ми бачимо з вами відповідно той курс, який би ми бачимо з вами зараз. Якби вони б цього не робили, ми б бачили з вами позицію не. Ту, яку яка є зараз, а там скажімо на 2-3% відсоткових пункта вище, ніж та яка є зараз. Вони це роблять, бо вони вважають, що це ну згадують ці коливання, і вони вважають, що це є така рівновага, куди кошти витратили? Кошти витратили і по виплатах, які ми мали здійснити протягом травня місяця, ну і там найбільша витрата, яка була, це приблизно. 300 мільйонів доларів пішло на обслуговування і виплату наших боргів по програмі з міжнародним валютним фондом. Тобто, з одного боку, ми звичайно від них отримуємо кошти з іншого боку, нам приходиться. приходиться ми повинні обслуговувати ті борги, які в нас є. Ну з позитивної точки зору можна сказати дійсно, як ви сказали попередньо, що в нас 44,5 мільярди доларів. Золотовалютних резервів це просто шалена сума. Це 5,4 місяця покриття нашого імпорту. Це вдвічі більше, ніж взагалі вважається, для того, щоб підтримувати стабільну ситуацію курсову в країні. Але це теж знов таки не означає три місяці, вважається нормально, тут 5,4 місяці. Тобто, ну, з цієї точки зору стійкості, то це. Ми в стійкому стані знаходимося, але зараз теж таки я б рекомендував би, коли ми знаходимося у стані війни, коли є така висока доля невизначеності, і в плані геоекономіки, і в плані взагалі можливостей наших партнерів зараз. Я б вважав би, що ми маємо більше економити, і якщо немає потреби там, скажімо, зглажувати такого плану коливання, які ми бачимо зараз. Я якби я радив, що треба зробити, я б радив не витрачати стільки, а дати можливість навіть коливатися. Це одно коливання валютне, яке відбувається на ринку. Це нормальне, і плюс-мінус 5% відсотків від будь-якого поточного курсу до будь-якої валюти вважається. Знов таки відносно стійким ми нормальним станом, тобто не треба фіксувати курс. Я розумію, що це не фіксація курсу, але витрати ці додаткові, вони ж все ж таки з'їдають, з'їдають частково наші резерви. Ми розуміємо, що вони будуть поповнюватися до кінця року, але все ж таки я б займав би більш таку консервативну позицію. Пане Олеже, а вибачте, можливо, за непевним чином крамольне або наївне питання. Україна воює. Наші західні колеги можуть зробити там піти нам на зустріч і зробити якісь канікули у виплатах по зовнішньому боргу. Ну не просто можуть, а деякі з них це роблять, і скажімо, якщо ви подивитеся, взагалі на структуру нашого боргу ну, це дуже доречне питання. Дуже доречне У нас, взагалі, якщо дивитися, наш борг він збільшувався. І в абсолютних цифрах і в відносних абсолютних це в доларах сполучених штатів Америки відносних це відсотках до нашого власного валового внутрішнього продукту спочатку цієї війни збільшувалося. Знов таки це зрозуміло. Ми з вами витрачаємо більше ніж 25% нашого ВВП на безпеку і оборону. Скажімо, якщо там іде дискусія в НАТО з приводу того, що треба збільшити витрати на безпеку і оборону до 3%, то ми майже. 10 разів більше витрачаємо ніж те, за що вони борються, щоб якомога повільніше дійти до тієї точки витрат. Тобто, да, в нас збільшилися наш борг, він збільшувався від того, що в нас є дефіцит державного бюджету. Ми багато відправляємо Зрозуміємо, майже все, що заробляється в країни, де саме на сектор безпеки і оборони, а все решта фінансується все ще небезпеково фінансується. За рахунок союзників і партнерів від того борг збільшується, але якщо подивитися наш борг, то він приблизно складається дві третини, навіть трохи більше. Він іде борг, борги. Одна третина, може трохи менше. Це внутрішній борг. Оцей зовнішній борг він теж розподілений між приватними кредиторами. Ну і між кредиторами там, скажімо, як Європейський Союз, як е Світовий банк, Міжнародний валютний фонд Що стосується приватних кредиторів, там питання вирішено. В другому році, в серпні двадцять року, було перше засідання кредиторів. Там приблизно мова йде про 15 мільярдів доларів. Україна достатньо швидко провела перемовини. Вони це зрозуміли. Ми сказали, що ми просто не будемо ні виплачувати тіло нашого боргу. Не будемо гасити відсотки за цими кредитами. Потім це продовжувалося два роки. Потім ще раз через два роки. В серпні минулого року було ще раз засідання цього кредиту, комітету кредиторів саме на ці приватні 15 мільярдів доларів. Це так звані європейські банди, які знаходяться у наших кредиторів. Ми сказали, що ми не будемо їх виплачувати. Вони знов-таки погодилися. Ми знову їх протягом збільшили термін використання. Але то, що стосується міжнародних фінансових інституцій, ми продовжуємо і обслуговувати і повертати і виплачувати тіло кредита. Ну і плюс, ви ж пам'ятаєте, що декілька днів тому ми з вами оголосили, фактично оголосили технічний дефолт по наших виплатах, які стосуються це, так звані воронти з ще частів міністра фінансів Єреско в уряді. Який був в 2015 році за часів президентства Порошенка, коли випустили ці воронти, коли прив'язали все, що там має виплачуватися по цих облігаціях аж до 2041 року, тобто більш ніж тривалий період часу? Ну там ми мали виплатити майже або біля 600 мільйонів доларів. На початку цього місяця ми не виплатили і не збираємося виплачувати. І Далі очікуємо, що буде принаймні зараз. Очікуємо, що буде засідання комітету кредиторів. Для того все одно буде, навіть не дивлячись на те, що ми вже не зробили тих виплат, які вони хотіли, щоб ми зробили. І так буде продов... і я думаю, що вони в кінці кінців поводяться на реструктуризацію цього боргу. Якщо говорити про наші складні часи війни, то з одного боку і і, і важко фінансувати, і важко знаходити кошти для того, щоб взагалі ем, можна було перекривати наші програми. З іншого боку, я все ж таки ставив це питання. Воно таке дуже чуттєве ставив би його на кінець війни. Вже після того як ми перейдемо до поствоєнного періоду розвитку. Там дійсно буде необхідна негайна зустріч. Всіх взагалі кредиторів, яких ми маємо, і далі вирішення питання з приводу того, яким чином буде Україна виплачувати ці кредити, хто буде виплачувати, яким чином, які кошти від Росії будуть іти як репарації для того, щоб гасити ці кредити. Але знов таки це чуттєве питання. І коли йде зараз фінансування в часи війни, я б все ж таки не рекомендував би. Його піднімати особливо ну в такій публічній тошині краще це тримати в голові дійсно, але перейти до нього вже в поствоєнний період часу, коли ми говоримо з вами, що в нас 100% боргу до нашого валового внутрішнього продукту в Сполучених Штатах Америки. Вся ця дискусія йде на фоні того, що в них 110% боргу до валового внутрішнього продукту, а вони не в стані війни. В них економічний розвиток, рівень економічного розвитку. Набагато вищі ніж в нас зрозуміло, що цей параметр 100% до ВВП для нас це ну за високі. Тобто, ну тут не обійтися без конференції кредиторів, але знов таки це питання на постоянний період часу. Але негайне, тобто, в перші тижні постаєнної нашої ж історії, треба буде перейти до цього питання, пане Олеже, Ми вдячні дуже за дякуємо. Те, що... Попри пізню Дякую годину, вам. ви знаходите час бажання з нами поспілкуватися. Дякуємо вам, Олег Устенко, економіст, екс радник президента України у 2019-2024 роках.